Всім доброго дня, друзі. Ну що в мене нового? Народила в мене була ось ця кроличка. Це в нас термонець. Ось така красунька. Ви ще гляньте, народила вона була 8 штук чи 12. Я точно не пам'ятаю, але вона двох з'їла. Я побачив, що вона їх з'їла, я швидко взяв кроленята від неї забрав і попідкидав під інакших кроликів. Як ви гадаєте, вони прийняли чужих кроленяток? А я вам зараз покажу. Як кажуть, друзі, чужих дітей не буває. Ось дивіться. Тут і в нас і чорненькі є, одне біле і два ріженьких. Оця кролиця лише народила двох штук, тому я до неї підкинув 6 штук і до інших крилиць теж був підкинув. Це в мене самичка бургунець. Потрібно повигортати, але сьогодні свято, друзі, так що не буду я нічого брати. Хочу показати вам одне кроленятко, так взяти. Можна? З твого дозволу? Не бійся, я просто легесенько возьму і покажу. Дивіться, як вона боїться. Та я нічого не буду робити. Так вам чисто для прикладу ось таке, дивіться. Отаке кроленяточко малесеньке, це підкидиш. Ось такий. Зараз ставимо назад у гніздо, бо вона, бачу, хвилюється. Дуже хороша кролиця, і для того потрібно такі тримати, друзі, щоб можна в будь-який час підкинути кроленята. Оцю кроличку я у нас розганяв, розганяв в вазі. Друзі, вона вродила. Я думав, що там буде декілька штук, тобто якісь 12 штук, 10. Ні, вродила вона лише трьох. Я підкинув ще одне до неї, в сумі 4. Ще й вродила не в ящику, а поза ящик. Я вже нічого не робив, думав переносити, але ні, залишив так, як є. І скажу, що вона дуже гарно їх годує. Ну і сама бачу, що вона не худає, старається підправлятися. Апетит в неї, я вам скажу, то, що потрібно. Дуже їсть. Дуже їсть гарно. Народила в мене ще ось така кроличка, вона в мене сама менша, друзі. Я її хотів на вибраковку, якщо чесно, кинути. І, знаєте, пожалів трошки, пожалів, але вона народила більше 6 штук, там більше, ніж 6, там, по-моєму, 8 чи навіть 9. Вона невелика сама по собі, там має буквально там 3 400 зараз, можливо 3,5, але вона вродила дуже гарно. І тепер я задумуюся, чи робити вибраковку чи ні, бо тому що я пробував зробити якби помість. Мама у нас віденська голуба, а батько бургунець. І файні кроленята вийшли, насправді дуже файні такі пузаті. Не хочу я там лізти, тому що вона кусається. Так, закриваємо цю кліточку і зараз вам покажу ще одну самичку. Опа, ось цю, яка вже дреться. Тут і теж якби непогано, дивіться. Кроленятка вам покажеться, чи ні, вони вже очки відкрили. Тут їх теж 6 штук, начебто. Так, начебто 6 штук, не буду я там лізти, там і чорненькі у нас є, і сіренькі, як зайчики є. Ну дуже гарно, дивіться, як вона пільнує. Щоб запхати туди руку, друзі, це просто нереально запхати, тому що вона буде кусатися. Ось дивіться, пробую вже годувати. Дивіться, як вони скрутилися, ну дуже класно. До речі, хочу вам дещо ще показати.
Розібрав, пам'ятаєте, в мене було ось тут, типу, як рутівки такі з досок, пам'ятаєте? Ось тут розібрав. Оця кривичка родила, на превеликий жаль, у нас був дуже сильний сніг. Вона вродила, що перший раз не вдало, що другий раз не вдало. А от те, що мені подобається, друзі, не буду робити, поки вибраковку зроблю, дам третій шанс. Вродила щось 13 чи 14 штук. Дивіться, на ногах собі, бачите, пообдирала пух. Хай буде. Зробив я трошки іначе маточники, зараз я вам спробую показати. Ось такі маточники, самі найкращі. Знизу я дав фанеру. Тут у нас де 45 на 35. Ось такі ящики і знизу фанера. Тобто в будь-який час засунув, висунув, перерахував, засунув назад в клітку. Я думаю, що це саме найкращий варіант. По поводу комбікорму мені писали, я бачив в минулому відео, друзі, поки не буду продавати, тому що в мене тут на місці дуже шалені замовлення. Я просто чисто фізично не встигаю. От, наприклад, сьогодні людина мала забрати 100 кг, вийшло лише 70. Мені не вистачило насправді трав'яної муки. Ну і скільки було, стільки і, в принципі, віддав. Буду робити ще, бо люди замовляють страшенно. Що нас приховується за 26-ю кліткою? Давайте разом подивимося. А тут вже малючки, дивіться, як підросли. Потрібно від них повигортати, але точно що не сьогодні. Їдять вони комбікорм, ну просто страшне. Да, малюньке, ще трошки я вас буду забирати, тому що ваша мама вагітна і скоро буде десь родити. Так що будемо вакцинувати і забирати. Комбікорму вже, як чесно, немає. Їдять вони капітально, я їм окремо стараюся якби підсипати комбікорм, бачите, ось такий. Тому що вони сюди не достають поки що. Ось так, потрібно забрати, бо я бачу, що вже кривенята мало місця. Потрібно, друзі, ще й зважити, подивитися, скільки вони важать. Клітка номер 6, теж були сильні морози, і в мене трошки невдало. Переніс я кривичку на інакше місце, сюди взяв інакшу кривичку і поставив ось такий ящичок. І подивимося, вона десь теж має родити, а коли, не пам'ятаю, потрібно дивитися в зошит. Ну, вона є така агресивна, друзі, що ви собі не уявляєте, дивіться. Опа. Будемо дивитися і чекати, звичайно, що на поповнення. А в клітці номер 5, то там взагалі повний треш. Я вам зараз спробую показати. Вродила вона все гарно, ще й навіть пуху більше нарвала, коли сильний був мороз. Вона в мене не часто родить, але як родить, то капітально, друзі, вона пільнує кривенят. Зараз спробую трошки водички відсунути. Опа. Я вам спробую показати хоч одного. Не бійся, не бійся. Опа, дивіться, вони малесенькі ще. Кажуть, руками не можна брати кривенят. Брехня. Дивіться, яке гарненьке. Опа, і тут їх доволі так багато. Я думав, що спочатку їм місця не вистачить. Опа, дивіться. Ось ще одне сіресеньке. Вони ще очки толком не відкрили. Опа. Хай буде, там їх навіть не знаю скільки, напевно, скоріше за все, що Десятеро то точно є. Клітка номер 4. Так, оця кровиця саме найцікавіше, знаєте що? Дивіться, як вона в маточник понапихала того сіна, ну дуже багато. Вона тут, я не знаю, що робить. Я навіть ось сюди в кормушку стараюся вже не сипати сіна, тому що вона все згортає сюди. Зараз вам покажу цих малюків, тут теж якби немало, було два штуки. Тобто втрати. Ось тако вона понапихала сіна, потім розпарпує сіно. І два малесеньких кривенята десь вона випарпала і вони замерзли. Зараз спробую вам хоча б одного показати. Тут їх теж, напевно, скоріше за все, що з 8-10 є точно. Опа, зараз спробую одного показати так. Опа, на швидку руку, не бійся. Ось таке сіреньке. Малюсеньке, бачите? Опа, все, ставлю назад. Ну, те, що вона тут і запарпується, дуже добре, тому що вона піклується про те, щоб вони не позамерзали. І це дуже добре. Ну, один мінус, то, що вона переводить дуже багато сіна, ну нічого страшного. Напевно, на днях спробую її кинути ще раз до самця, щоб от зараз, щоб не давати їй відпочити, щоб цілий час родила і родила. Насправді я не знаю, чи так можна експериментувати на таких кроликах, бо я знаю, що на термонцях так експериментують. Тобто кожного разу їх парують, не дають їм відпочивати. Ось так, давайте пройдемося далі. Тут ви бачили, я вам показував. Тут поки що у нас нічого немає. Ось тут я поставив теж ящик. Там кравичка, бачу, собі будує гніздо, хай собі будує. Понакидав трошки сіна, понакидав трошки кукурудзи для того, щоб трошки, знаєте, в раціон покласти щось інше, а то цілий час комбікорм і комбікорм. Клітка номер 1. А тут і взагалі все шикарно, дивіться. Вона народила лише двох. Минулого тижня я важив одне кровенятко, саме оце. Вона народилася двох, вони народилися 21 березня. Людина не вірила. Минулого тижня я в неділю важив. Кровенятко мало у нас 560 грам. Зараз має 870, по-моєму, якщо я не помиляюся. Ну, так, дивіться, вона їх двох народила. Бачите, який колір цікавий. І подивіться на цього. Ну, це не віденське голубе, я навіть не підкидував, це просто таке кровенятко вийшло. Ну, дуже цікавий колір. Тобто це світліша голуба, а це дивіться, яка красуня. Їх лише родилося двоє, тому і для них все молоко і все саме найкраще тільки для них. Дивіться, яких два гарних. Ну, погодьтеся. Я не знаю, як вам передати ще камеру. Ось, дивіться, який класний колір, ні? Вообще шикарно. Дивіться, які мордашечки. Оце да. До речі, я кровицю теж був кинув, бо вона була в охоті. Теж буде на наступний місяць нас родити. Так що ось такі справи в нас на міні-фермі. Тому будемо розширятися потихесенько і щось робити вкраще. Оці теж ростуть капітально. Дивіться вже, як підросли трошки.
Потрібно їх ще зважити, я давненько вже не важив. Я думав, що тут є в нас якась самичка. Ні, друзі, тут у нас два самця. Вони теж двоє народилися, але ростуть капітально. І комбікорм з'їдають весь, і, в принципі, понакидав сюди трохи сіна, тому що тут їм не вистачає з цієї кормушки. Ну, їдять вони дуже багато і з гарним апетитом. Це дуже-дуже добре. Як кажуть, друзі, чужих дітей не буває. Ось дивіться, тут який мікс. І білі, і коричневі, і чорні. Там, здається, ще якісь сіренькі є чи немає. Але вона гарно годує і прийняла. Це дуже класно. Ще й маю, друзі, ось такого помічника. Ходить мені тут і все пільнує, щоб ніякі котики тут не бігали, ніякі щурі, бо все-таки можуть тут десь якийсь щур забігти. Гавкає він страшне, хоча малесенький, але гавкає. Тут у мене теж була кролиця, зараз вона, в принципі, коло самця, і саме найцікавіше те, знаєте що? Вона зробила собі було гніздо дуже шикарне, але вона не народила. Не народила і навіть пуху не нарвала, просто збудувала гніздо і все. Можливо, вона перепутала чи що. Не знаю, друзі. Кинув до самця, самець її дуже швидко запарував, тому що вона була в охоті. Для чого вона будувала гніздо, якщо вона там не родила, Бог його знає, навіть не можу вам і сказати. Оця кролиця ще збудувала гніздо, напевно, тиждень тому. І в мене тут був такий пластмасовий ящичок, я взяв, поставив такий дерев'яний на всякий пожарний, тому що, щоб було тепліше. Так що я з того ящика все сіно позабирав, хай будує заново гніздо. Ну а що зробиш? Да, красунька. Дуже вона агресивна. Я думав, що вона не вагітна, а в прольоті кидав я до самця, і самець каже, що вона вагітна, а точніше, вона плаче і не дає самцеві. Одним словом, друзі, в нас одне поповнення. Кожного дня щось нове, кожного дня щось цікаве. Хочеться, друзі, вас кожного попросити підписатися на цей канал, поставити свої сподобайки, якщо вам цікава ось така тема. Буду старатися виставляти частіші відеоролики. Друзі, кому не важко, робіть поширення цього відеоролика. Ціль у нас набрати 1000 підписників за якийсь короткий час. Я, звичайно, кожному дякую, хто підтримує, пише свої коментарі. Хто тримає кролик, я вам бажаю тільки всього самого найкращого. Хай ведуться та не хворіють. Ну що, всім до побачення та бережіть себе. Зустрінемося з вами вже у наступній серії.